Ну це жах! Жодна жінка не має права з'являтись в публічному просторі без макіяжу. Вона стара і страшна. Такі коментарі пишуть жінки про вихід Памели Андерсон на червону доріжку без макіяжу. Я, як візажист, бачу багато жінок без макіяжу і в кожній бачу красу. Макіяж — це класний інструмент підсилити цю красу. На мою думку, вона виглядає нормально. Я навіть не знаю, скільки їй років. В її обличчі не видно якихось екстра косметологічних втручань. Тож косметологу респект. Єдине, я вважаю, вона б виглядала ще класніше з натуральними бровами. Памела — ікона нульових, який зараз на піку трендів. Головний макіяж нульових — це тонкі брови, чорні смокі та нюдові губи. Без яскравого смокі очі виглядають меншими, тому ми помічаємо дисгармонію пропорцій. Але такі брови — це signature look Памели Андерсон. Без них її б, може, і не впізнавали. Підписуйся, будемо разом досліджувати жіночу красу.